На вас піде атака, завоювання, окупація найближчий місяць. Шістка кубків старі, ті, що сиділи і чекали, вони можуть кудись від'їжджати. Показувала загроза для дітей. Ось там, як було в Беслані, от я думаю, розганяється інформація щодо того, що наче як Одесу хочуть здати, що король мечів налаштований войовниче, помірність, це може бути гребля, вода, ой, башня і зірка. Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро. Сьогодні 30 березня, 12 година дня. Давайте подивимося ситуацію щодо Харкова та інші питання, які задавали мені глядачі. Кажуть, що Харків прям зовсім піде окупація, що піде наступ на Харків. Подивіться мій попередній таро-прогноз щодо Харкова. І я вам там говорила, що поки що ситуація щодо Харкова і його окупації маловірогідна. Тому я думаю, що, скоріш за все, поки що це розганяється паніка. Давайте подивимося. Харків. Чи буде ось найближчий місяць наступ на Харків? Прям найближчий місяць пішли, атакували, завоювали, окупували. Четвірка кубків. Двійка жезлів перевернута, сімка кубків і луна. Я вам скажу, Харків, ось це, що на вас піде атака, завоювання, окупація найближчий місяць, це реально ІПСО. Дивіться, місяць, сімка кубків і двійка жезлів перевернута. Тут в них немає навіть таких планів прям зовсім атакувати Харків, тому що, вірогідно, в них нема ресурсів. Бачите, четвірка кубків. Вони таку пропозицію розуміють, що це малоймовірно. Як вони підуть на Харків, на місто-мільйонник? В них немає ось так, щоб його окупувати армії. Це все ІПСО, нагнати паніку, щоб люди вже були, знаєте, на краю, вже щоб виїжджали і тікали з того Харкова, тому що Росія ось таке ІПСО нагнала. Найближчий місяць щодо Харкова окупації тут не видно. В той же час є велика загроза, що люди не будуть бачити там можливості, як їм жити далі. Двійка жезлів перевернулась, люди просто вже не бачитимуть якби перспектив жити в цьому місті, тому що щодня, щодня якісь великі обстріли, загроза. Тут сімка кубків місяць, це, на жаль, систематично летить щось з неба. Сімка кубків часто вказує дрони. Сімка кубків і Місяць, на жаль, може означати якесь хімічне отруєння або навіть радіаційне ураження, от щось таке. В принципі, вони кидають різні снаряди, обстрілюють всім, чим можна і не можна. І, вірогідно, люди будуть відчувати, що йде якесь забруднення повітря або забруднення води. Можливо, через це також будуть виїжджати, тому що не будуть мати там шансів, щоб вижити, як на їх думку. Але окупація Харкова, наступ на Харків – це російське ІПСО. До речі, я вам робила також прогноз 25 лютого, ще я вам говорила про місто Зміїв, що там може бути атака на ТЕЦ, ТЕС, щось таке буде масштабне палати. І ось з'явилися новини, що Зміївська ТЕС пошкоджена, виведена із ладу, і це була одна з найбільших теплоелектростанцій України. Бачите, на жаль, цей прогноз підтвердився. Далі, за Київ говорять, що ось ДРГ, майже всі говорять. Подивіться мій попередній прогноз за Київ. Я вам це говорила ще в прогнозі на березень за Київ, що до кінця квітня може бути ДРГ. І зараз ось про це говорять всі. Тому давайте подивимося. Загроза ДРГ для Києва. Ще раз передивляюся. Загроза ДРГ для Києва. Сімка кубків. Також може бути якесь ДРГ, але вже наганяють паніку і вже розкручують це як прям якесь ІПСО, як наступ. Шістка кубків, шість мечів і четвірка кубків. Так як зараз дуже-дуже сильно вже ця інформація висвітлюється, то те, що вони хотіли зробити, вони можуть це відкласти. Четвірка кубків, як відмова від тих дій. І навіть ті, хто був вже заготовлений ДРГ, шістка кубків старі, ті, що сиділи і чекали, вони можуть кудись від'їжджати, тому що вони бачать, що їх тут вже як відслідковують, перехоплять. Так що ДРГ є якісь понаїхалі, але все рівно це вже висвітлено, сонце, стало ясно. Зірочка тут. Ось, до речі, п'ятірка пентаклів перевернута. До речі, хочу сказати, що я робила прогноз після в Крокусі те, що сталося. На жаль, можуть готувати якісь ось такі провокації, як в Крокус Сіті Хол було в Росії, можуть робити і в Україні. Дивіться, зірка – це якесь публічне місце. Також це може бути театр, концертний зал, кіно, якийсь Якесь ТРЦ, публічне місце і сонце з п'ятіркою пентаклів, і тут шістка кубків, якась може бути як провокація щодо дітей або до масового скупчення людей, тобто також зробити якийсь жахливий акт терору. Тому намагайтеся уникнути скупчення людей. До речі, п'ятірка пентаклів перевернута разом з зіркою, то будуть вже йти пасхальні свята, інші свята, то можуть бути якісь навіть атаки на церкви і там робити якісь провокації, тому будьте дуже обережні. Прям ось таке ДРГ, що пішло, атакувало, захопило Київ, звісно, тут не показує, але якісь є люди, які понаїхали, вони думали раніше зробити ось цю провокацію, але так як все це почало висвітлюватися, вони зачаїлися. І ось, на жаль, можуть робити свої провокації або в публічних місцях, або ж навіть в церквах, в храмах, і це може бути на якісь свята. Далі, якщо зірка Сонце і п'ятірка пентаклів перевернута, тут сімка кубків, то, на жаль, так само, як і березень був нелегкий для Києва, так само і квітень також для Києва може бути пов'язаний з жертвами, влучаннями, руйнацією будинків і загроза для дітей, тому що сонце на війну інколи показує дуже великий вогонь, вибух, тому, незважаючи на те, що сонце позитивна карта, то ні. Так, тут, якщо брати до дат атак, то я думаю, що найбільш загрозливі періоди з 4 по 6 квітня і 17-19 квітня. Але не прив'язуйтесь до сроків, тому що Таро все ж таки прямо безпосередньо на питання строків не відповідає. Далі дивимося, Москва, чи повториться там ще Крокус Сіті Хол? Чи буде там повторення якихось таких трагедій? Все ж таки, ІДІЛ вже сказав, що не можна було так з мусульманами робити і витворяти те, що ви робили, і показували спецслужби, що робили цим таджикам, які схопили. Чи буде так скажемо, відповідь? Або далі будуть провокації спецслужби робити. Все це робиться не просто так. Так, сонце. Знову, бачите, таке сонце, 9, 10 жезлів.
Колесо фортуни і імператриця перевернута. Знаєте, що я тут можу сказати? Все ж таки, я робила вже розклад на Росію, і там показувала загроза для дітей. Ось там, як було в Беслані, от я думаю, що може щось повторитися. Повторення подій колесо фортуни, 10 жезлів, багато жертв і важко. Імператриця перевернута, це або щось пов'язано з материнством, дітьми, тобто це пологові будинки навіть можуть бути, школи, можуть бути там, де багато жінок, в принципі, які це можуть бути місця. В будь-якому випадку імператриця перевернута, це значить, що атаки знову будуть і найбільша загроза для дітей. Так що Росія за війну в Україні, бачите, ви будете розплачуватись своїми дітьми. Тому схаменіться, поки не пізно. Давайте подивимося далі Одеса. Страждальна, багатостраждальна Одеса, на якій вже скоро живого місця також не буде. Одеса, що там у вас в квітні, чи буде яке покращення? Король мечів – це військові, король кубків біля води. Жриця, двійка кубків і тут зірка. Розганяється інформація щодо того, що наче як Одесу хочуть здати, що йдуть якісь переговори, жриця, двійка кубків. Такі переговори, в принципі, можуть бути. Це не значить, що це говорить там Зеленський з Путіним, добре, я ось здам Одесу. Ні. Є якісь таємні підкилимні домовленості, переговори в майбутньому, щось там щодо Одеси. Це, можливо, навіть сам Путін з кимось там з п'ятою колоною в Україні домовляється, ось ця путінська кремлівська банда. Але ж жриця говорить і про те, що ситуація не вирішена, домовленості ці дуже-дуже відкладені і пролонговані у часі, тому маловірогідно, що Одесу будуть здавати, особливо в квітні 2024 року. Щодо того, які загрози, тут жриця говорить, що питання ще не вирішено, але я все одно вам дам таку наводку, скажімо, що найстрашніші, мабуть, дні можуть бути 2 і 17 квітня, і там, де мости, дамби, всі шляхи сполучення, двійка кубків біля води. Тобто, ну, відповідно, це і порти, які там ще є Мости, я не дуже орієнтуюся, але ось там, де відбувається партнерство, з'єднання, ось там можуть атакувати дронами. До речі, по кордону з Румунією можуть з Молдовою атакувати дронами, тому що двійка кубків там, де з'єднується, тобто дві країни, партнерство як через кордон також може бути. Тут, на жаль, про зависшу невирішену ситуацію більше. Покращень тут суттєвих немає. Можливо, хіба що коли будуть свята пасхальні, тоді якось буде якась перерва. Щось, можливо, домовляться до якогось затища саме на період свят. Але ви знаєте, що домовленості з Росією не вартують паперу, на якій вони підписані, і вони все одно можуть закрити на це очі і почати атакувати. Найбільші загрози, звісно, в нічний час – це двійка мечів і зірка. Звертають дуже увагу, дивіться, 2, 2, 2, це або 2 квітня, або другий день тижня, тобто вівторок, або 2 дні, 2 тижні. Ось такий якийсь період, може, чи кожні, не дай Боже, 2 дні обстрілювати будуть, як кажуть, хай вищі сили вбережуть від такої загрози. Але тут щось таке намічається і пов'язане з двома інтервалами часу. Як буде, побачимо потім ситуація розвиватися. Далі, мені чогось сьогодні снився мій знайомий з Польщі, він приїхав до України. Можливо, в Польщі є якісь загрози в квітні. Давайте подивимося. Все-таки поляки якось себе недобре ведуть, а карма, вона інколи діє прям, так скажемо, мгновенно. Дивимось, Польща. Польща, Польща у квітні. Що там може бути? Польща у квітні. Четвірка кубків, якесь розчарування. Ну, це вже місяцями розчарування, сила перевернута, король кубків і королева кубків. Тут би хотілося б говорити про домовленості, що все домовились і буде добре, але сила перевернута, це говориться про те, що немає компромісу, немає ось цього злагодження якогось такого мирного. І четвірка кубків про це також говорить. Можливо, по Королю кубків, королеві кубків, як я вже говорила, в Польщі будуть якісь загрози підтоплень. Я не знаю, чи буде це саме в квітні, але якось неодноразово прогнози на це вказували. І тут знову ж таки королева кубків, король кубків. Можливо, це буде пов'язано знову ж таки з подіями на морі або з мостами якимось в Польщі. В будь-якому випадку є якась ситуація, пов'язана з водними об'єктами. І ось тут суд, знаєте, якась кармічна ситуація, може якесь затоплення піде або підтоплення. Не знаю, побачимо, чи це буде стихія, чи якась атака цих росіян, провокація. О, до речі ж, говорять Лукашенко за той Сувальський перехід, і там ще якось і Польщу згадував, можливо, це буде з цим пов'язано. Добре, дивимося далі. До речі, передивіться всі мої прогнози на ГЕС. Дивіться, за Дніпрогес я вас попереджала, цей прогноз збувся. Попереджала я за середню Дніпровську ГЕС, обстрілювали Кам'янське жахливо. І Канівська ГЕС. Буквально за день я вам знімала прогноз, і потім була жахлива атака на Черкащині. І це також підтвердилося. Зеленський потім взагалі виступив із промовою, що була атака на Дністровську і Канівську ГЕС, що Росія хоче повторити трагедію, як було на Каховському водосховищі. Тому давайте ще раз подивимося ГЕС в Україні, чи будуть вони знову атакуватися у квітні, чи залишить Росія ГЕС у спокої, чи буде їх атакувати. Король мечів налаштований войовниче, помірність, це може бути гребля, вода, ой, башня і зірка. Ой, я не знаю, як цей прогноз трактувати. Можуть влупити по якійсь ГЕС, що піде незрозуміло що. Можемо повторити. Так, я ще подумаю над цим прогнозом. Зараз це був розклад на всі ГЕС України, тому дуже важко сказати, яка конкретно. Але будемо уточнювати. Я говорила, що велика загроза показувало для Канівської ГЕС, там випадала 8 мечів підтоплення, для Київської дамби ГЕС випадало також п'ятірка кубків, це загроза підтоплення. Далі ще ось ця в Кам'янське, середньодніпровська ГЕС, і, відповідно, Дніпрогес.
Я думаю, що найбільша загроза для цих ГЕС, але я тут не запитувала, яка конкретно ГЕС, але, на жаль, у квітні можуть влупити, знову, бачите, башня випадає, вежа, можуть влупити і зробити дуже серйозні пошкодження. Тут закохані і король кубків, можливо, це знову південь, там Одеська, Херсонська, Запорізька області, Дніпропетровська, можливо, знову ж таки вода може туди піти, але я не можу тут зараз точно сказати, тому що карти Таро відповідають конкретно на запитання, про яке ти запитуєш. На карті ось на вежі тут не пишеться, чи це Запорізька АЕС, чи це Дністровська ГЕС. Ви розумієте? Тут, згідно цього прогнозу, я можу зробити висновок тільки що в квітні серйозний удар по енергетичному об'єкту інфраструктурному. Ми запитували за ГЕС, то по якійсь ГЕС можуть серйозно знову вдарити і може піти навіть підтоплення. Мені дуже шкода, передивіться мої попередні прогнози, я ще буду додатково розглядати. І обов'язково подивіться про мій сон, що мені показувала бабуся, попереджала, і вона також говорила про затоплення. І Папа Римський снився з його голубами, але їх вже атакували коршуни. Обов'язково передивіться той попередній прогноз мій, і разом будемо думати, щодо якої ГЕС це може бути. Пишіть коментарі обов'язково, підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, щоб як можна більше людей побачили це відео, почали звертатися до вищих сил, дякувати за те, що в них все добре, і просити, щоб це і надалі так було, щоб їх уберегли. Тому що якщо будуть люди енергетично змінюватися, то буде змінюватися і прогноз. Війна через те й не закінчується, що люди енергетично не змінюються. От подивіться, які коментарі, які люди злобні, які ненависні, скубуть один одного. Це не мотивує вищі сили зробити мир в Україні. Я ніколи не розуміла книгу «Радикальне прощення», але коли почалась війна, я почала її переосмислювати. Можливо, хтось інший також читав цю книгу і бачить, який взаємозв'язок може бути з війною в Україні та зміною енергії як і українців, так і цілого світу в цілому. Пишіть в коментарях також, що ви з цього приводу думаєте. Ось, на жаль, був такий прогноз. Не хочу вже далі дивитися. Тут я вже, так скажемо, засмутилася через те, що випала вежа. Можливо, це навіть київська дамба або черкаська. Взагалі тут більше, я думаю, як щодо центру, ось там, де багато води, це конкретно водосховище.
Тому, на жаль, прогноз такий, а як буде, то побачимо. До речі, хочу вам сказати, тут же зірка ще випала, то це може говорити про відкладення сроків. Тобто Таро може просто попереджати, що це не в квітні буде, а навіть в якомусь іншому місяці на протязі року, але вже говорять, що може бути атака і загроза від води. Тому що карти, я вже так помітила, в мене працюють, що якщо загроза є, вони будуть її показувати. А строки в колективному безсвідомому вони не діють так, як в нас. Таро – це не календар. Таро показує загрози і варіант розвитку подій на час розкладу. Якщо такі загрози є, то вони, карти будуть транслювати це. Це як УЗД виходите, вам роблять сканування і показує, який вірогідний розвиток подій. І якщо ви потім змінюєте свій спосіб життя, якось лікуєтесь, вживаєте препарати, які необхідні, то ось той прогноз, який вам дав лікар, поставив діагноз, чи там ви самі собі його визначили, начиталися в інтернеті, то він може змінитися і реалізується інший розвиток подій. Ось так і з таро-прогнозом. Так що будемо сподіватися на краще, але готуватися до будь-якого розвитку подій. Підпишіться, ви були на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. І до зв'язку. Будемо сподіватися, що наступні прогнози будуть набагато кращі.